Звіт за півріччя. Місцеві судді підбили підсумки своєї роботи від початку року. Труднощів, кажуть, було чимало, та все ж, переконують, справилися. Більше розкаже наша Ольга Нестерук.
Роботи побільшало, однак кадрова криза суддів на Прикарпатті продовжується. Вихід із ситуації шукають, а поки працюють як можуть.
Зараз у нас, по суті, ситуація така, що особливо під час літнього періоду, фактично у нас працює от троє суддів у кримінальній палаті. Ось. Формально, формально рахується у нас шість. Шість. Але через відпустки один із наших колег брав участь у Збройних силах. Правда, він вже звільнився і буде приступати до роботи.
Більше тринадцяти тисяч кримінальних справ розглянули місцеві суди у першому півріччі. Переважно це крадіжки, проте були і злочини проти державної цілісності.
Є кілька у нас цих справ, є біля чотирнадцяти справ, які е, носять чисто такий, знаєте, державницький характер, що є люди і місцеві, є люди. У нас ми розглядаємо справи, які е, навіть злочини вчинили на території е, Сходу і Півдня, але справи Верховний суд направляє для розгляду на, на Івано-Франківщину.
Кредити та справи сімейних правовідносин – це ті питання, які найчастіше розглядалися в порядку цивільного судочинства.
Розглянуто судами в першій, судами області в першому півріччі тринадцять тисяч триста дві справи, сімдесят два відсотки. Як зазначав голова суду, навіть оцих сімдесят два відсотки це є значний відсоток розглянутих справ, враховуючи воєнний стан і умови роботи судів в, в цей період часу. Стосовно апеляційної інстанції нашої палати по розгляду цивільних справ, то в цей, за цей проміжок часу загалом перебувало тисяча двадцять три цивільні справи.
Загалом у першому півріччі дві тисячі двадцять третього у судах області перебувало понад сорок п'ять тисяч судових матеріалів та справ.